Вас вітає агенція нерухомості Rich Home, мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову двокімнатну квартиру в новому будинку, який знаходиться в Дніпровському районі міста Києва за адресою вулиця Профспілкова, будинок 5А. Квартира знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Має свіжий ремонт, дві роздільні кімнати, сумісний санвузол та зручну кухню. Також в квартирі є необхідна побутова техніка та меблі, а опалення здійснюється за допомогою електрокотла. А також є підготовка для зарядки електромобіля. Сам будинок знаходиться на закритій території, завдяки чому ви можете спокійно відпускати своїх дітей на дитячий майданчик. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, є магазини, дитячі садочки, школи. Але в той же час будинок знаходиться в тихому затишному районі. Квартира вже готова для проживання і чекає своїх нових власників. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, не зволікайте та записуйтесь на перегляд.